Вітаю вас! Ви на каналі Валерій Гречко, старпом-викладач, морський учбово-практичний Ютуб канал. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Предмет: радіонавігаційні прилади та системи, заняття 15, відеоурок. Тема заняття: устрій та принцип дії радіолокаційної станції. Структура заняття: організаційний момент. Друге питання структури заняття – це актуалізація опорних знань і вмінь курсантів. Дати відповіді на запитання. Дайте відповідь на запитання попереднього заняття. Перше питання. Дії вахтового помічника капітана в умовах обмеженої видимості. І друге запитання. Відображуючі властивості об'єктів при використанні РЛС. Тема сьогоднішнього заняття – практична робота номер 8, устрій та принцип дії РЛС радіолокаційної станції. Мета заняття – вивчити будову, характеристику, принцип дії РЛС, формувати навички використання радіолокаційної станції, виховувати цікавість до обраної професії. Мотивація навчальної діяльності, зацікавленість до теми, зв'язок з другими предметами, міждисциплінарні зв'язки. Якщо ви добре знаєте фізику, математику, електротехніку, радіотехніку, електроніку, то даний предмет для вас буде легко вивчати. А також міждисциплінарні зв'язки. Вивчення даного предмету допоможе вам в кращому розумінні знань предмету навігації, управління судном, глобальний зв'язок. А особливо допоможе вам у ваших обов'язках як вахтового помічника капітана по використанню радіолокаційної станції на морському судні. І всі ці питання ми будемо розглядати в даному уроці. План заняття. Перше питання розглянемо. Принцип дії РЛС. Друге питання розглянемо. Підготовка РЛС до використання. І третє питання – обов'язки вахтового помічника капітану по використанню радіолокаційних приладів на морському судні. Перше питання. Принцип дії РЛС. Особливості апаратури суднової РЛС визначаються застосуванням понад високих частот і спеціальних індикаторних пристроїв, а також роботою блоків в імпульсному режимі. Передавач РЛС виробляє потужні короткочасні імпульси надвисокої частоти, що надходять для випромінювання в антенну. Виробляються такі імпульси з допомогою спеціального генератора. Антенний перемикач забезпечує підключення антени до передавача для випромінювання імпульса, а після припинення відпромінювання до приймача. Перемикання відбувається з малою затримкою за часом, таким чином, що при випромінюванні імпульсу приймач не проходить енергія, здатна викликати його пошкодження. Крім того, антенний перемикач оберігає приймач в разі приходу на антенну імпульсів, прийнятих від сусідніх РЛС. Слабкі відображені імпульси з антени, пройшовши через антенний перемикач, надходять в приймач, де вони перетворюються по частоті.
посилюється і детектується. Індикаторний пристрій суднової РЛС фіксує на своєму екрані місце розташування всіх виявлених об'єктів і дозволяє виміряти їх полярні координати, пеленг і дистанцію. Для цього індикаторне устройство містить ряд функціональних, пов'язаних одне з одним блоків, які необхідно для управління індикатором і РЛС в цілому. Судова радіолокаційна станція містить основні пристрої: антенний пристрій, передавач, приймач, індикаторний пристрій, синхронізатор. Друге питання розглянемо. Підготовка РЛС до використання. Для використання РЛС використовується панель управління, контрол-панель. І на панелі управління є такі кнопки. Кнопка включення живлення, Power On-Off, кнопка випромінювання режиму очікування, Standby, Transmit, ручка включення і виключення Electronic Bearing Line 1, Electronic Bearing Line 2, ручка включення VRM 1, VRM 2, Variable Range Mark, регулювання посилення Gain, налаштування приймача Tune, усунення перешкод від моря Sea, усунення перешкод від дощу, снігу Rain Snow, шкала дальності Range Up, Range Down, кульковий маніпулятор для управління курсором для вибору рядків меню, трекбол він називається, регулювання кольоровості зображення Brilliance. Питання, як навчитися управляти радаром за допомогою панелі управління, можливо розглянути на каналі Морського учбовому YouTube каналі Валерія Речка Старпом Викладач, де є плейлист практичні роботи, практичне використання РЛС на морському судні. Практична робота номер 1, де розповідається, як управляти радаром з панелі управління. Для цього є кнопки питання, включення живлення, нажати цю кнопку, радар переходить в режим очікування, Standby. Потім нажати кнопку Standby через 3 хвилини Standby TX, і радар переходить в режим випромінювання. І на екрані ми будемо бачити цілі і будемо контролювати ці цілі. А також потім можна настраювати радар за допомогою кнопки AC Range, ACC, Gain, регулювати усилення. Також можна переключати шкалу дальності, Range нажав плюс або мінус. І дуже багато питань ви можете розглянути в цій практичній роботі. Будь ласка, заходьте на канал, переглядайте дане відео практичне використання РЛС та ЗАРП на морському судні. Плейлист називається. Відео також покажеться, що буде, якщо ми нажмемо кнопку Standby TX. Якщо ми нажмемо кнопку Standby TX, наш радар з режиму Standby перейде в режим випромінювання. Ми будемо бачити цілі. Ми зараз бачимо цілі на екрані. А тут справа ми бачимо, що цілей нема, тому це тільки включено живлення, нажата кнопка Power і все, і радар в режимі Standby. Якщо ми знову нажмемо на Standby, то раз радар перейде в режим випромінювання, а потім обратно в режим Standby і буде постійно в готовності.
Друге питання. Підготовка РЛС до використання. Екран радіолокатора, радар, display screen. На екрані радіолокатора є шкала дальності range з різними величинами 0,125, 0,25, 0,5, 0,75, 1,5 милі, 3 милі, 6 миль, 12 миль, 24, 48, 96. Режим випромінювання TX, тобто transmit, якщо випромінювання, радар випромінює високі коливання, да, і йде, і потім ці радіохвилі відображуються від предметів, і на екрані ми бачимо ціль. Градусна кругова шкала degree dial від 0 градусів до 360 градусів, розподіл на 1 градус на шкалі 10 градусів, 20 градусів і так далі. Ціль, об'єкт target, ми можемо захоплювати ціль. Центр розгортки положення Ship Position, наше судно постійно в центрі, все, все рухається відносно нас, якщо ми в Relative Motion, в відносному русі. Якщо в істинному True Motion, то наше судно буде також рухатись. Електронний візир напрямку Пеленг, Electronic Bearing Line, візир дальності VRM, Variable Range Mark, відмітка курсу Heading Line. Це все ми можемо бачити на екрані радіолокатора. У каналі є плейлист практичні роботи обов'язки вахтенного помічника капітана по використанню радар ЗАР. І є практична робота номер 3, де розповідається, як потрібно працювати з радаром, як включати і виключати за допомогою трекбола. Є практично як за допомогою панелі управління, а це за допомогою трекбола. Ми трекболом наводимо, наприклад, на TX Standby. Ми можемо також включити і як Standby нажати на панель управління, також ми можемо курсором навести і активувати з панелі, з екрану. Радар можемо. Багато других функцій ми можемо зробити за допомогою трекбола, наводячи курсор в вікно. Це ми всім ми можемо ознайомитися на сайті, на каналі Учбово морському. І є практична робота. Її потрібно переглянути. Будь ласка, заходьте, дивіться, і ви більш докладніше зможете ознайомитися з цим питанням. Також за допомогою трекбола ми можемо регулювати і Gain, Sea Rain, перешкоди від снігу, дощу, посилення сигналу ми можемо регулювати. І в цій практичній роботі розповідається, як потрібно це робити. Ми це можемо робити з панелі управління, регулювати ручками регулювання, а також за допомогою трекбола, наводячи курсор в це вікно, де написано Gain, Rain, Sea, і додаючи посилення або подавлення перешкод зменшується. Ці ми функції можемо робити.
В цій практичній роботі ви зможете ознайомитися, як можна змінювати шкалу дальності. Це наводячи курсором на шкалу дальності, і відкриється вікно, де буде написано Range Down, Range Up. Ми нажимаємо, якщо нам треба збільшити шкалу, нажимаємо Range Up, і в нас буде 3 милі. Якщо нам треба зменшити, ми нажимаємо Range Down, у нас зменшується до 1,5 милі. Також цю функцію ми можемо зробити з панелі управління, де нажимаємо плюс або мінус, там де кнопка Range. Тому, будь ласка, перегляньте ці практичні роботи і більш детально ознайомтеся з цим питанням, як це практично виконувати потрібно буде на судні вахтовому помічнику капітана. В практичній роботі розповідається, як ми можемо змінити орієнтировку відображення на екрані РЛС за допомогою трекболу. Навівши курсор, ми можемо вибрати або North Up, або Course Up, або Course, або Head Up. Також це ми можемо зробити з панелі управління. Є така кнопка Mode, да, ми можемо переключити ці режими з панелі управління. Але можна і так зробити. Тому, будь ласка, перегляньте практичні роботи по використанню і як потрібно працювати з радаром з панелі управління або за допомогою трекбола, наводячи курсор і переключаючи і вибираючи те, що нам потрібно для управління радаром. Також ми можемо на нашому екрані побачити Own Ship Position, позицію судна. Нашу позицію, це будуть координати, ми бачимо, да, у правому углі. А також ми можемо навести курсором на любе місце на екран або на ціль і побачити інформацію про ціль. Да? Ми можемо також це побачити за допомогою трекбола. Тому це можна також робити. Підготовка РЛС до використання. Потрібно включити радар відповідно до інструкції до виробу. Радарне зображення, що з'являється при цьому на радарі, залежить від положення в цей момент ручок налаштування на панелі управління. Ручками настройки встановлюємо відповідні значення. Є кнопка питання на панелі управління, нажимаємо і включаємо. Більш докладніше це розповідається, є практичні роботи на каналі, будь ласка, переглядаємо. Також є, як настраювати ручки Gain, Range, C, ми їх регулюємо більш докладніше, як це робити. Також є практична робота, можна докладніше розглянути, як це потрібно робити. Предмет радіонавігаційні прилади та системи. Розглянемо обов'язки вахтового помічника капітана по практичному використанню радіонавігаційних приладів на морському судні. Застосування радіонавігаційних приладів забезпечує значний економічний ефект в результаті зменшення навігаційної безаварійності суден і скорочення втрат ходового часу внаслідок поганої видимості. Нехтування інформацією по радіонавігаційним приладам або невміле їх використання приводило в ряді випадків до аварії з великою шкодою як для судновласників, так і для навколишнього середовища. Застосування радіонавігаційних приладів на морському судні збільшує безпеку плавання і можливість полегшити працю судноводія при їх використанні в найскладніших умовах, а також економічну ефективність приладів в процесі експлуатації. Радіонавігаційні прилади на морському судні – це такі прилади, як АІС – автоматична ідентифікаційна система, GPS – система глобального позиціювання, радар АРПА – радіолокаційна станція з засобом автоматичної радіолокаційної прокладки, ЕКДІС – електронна карта, навігаційні інформаційні системи. Система GPS включає супутники, які розташовані на заданій висоті. Таким чином, в будь-якій точці земної кулі в межах прямої видимості є не менше 4 супутників в конфігурації, сприятливій для визначення місця знаходження. Ці супутники розміщуються на 6 орбітах. На кожній орбіті знаходиться 4 супутники. Для управління супутниками на Землі розташовані 5 контрольних баз разом з центром керування. Центр управління безперервно отримує дані про стан космічних апаратів, синхронізує роботу системи, посилає керуючі дії супутників для корекції орбіт і корекції бортових годин. Контрольні станції на Землі стежать за положенням супутників на орбіті, уточнюють їх положення, проводячи зміни по командним радіолініям. Система GPS заснована на обчисленні відстані від користувача до супутника за вимірюванням часу від передачі сигналу супутникам до прийому цього сигналу користувачем. Точні координати можуть бути обчислені для місця на поверхні Землі за вимірюваннями відстаней від групи супутників. Супутники є пунктами з відомими координатами. Таким чином, знаючи відстань до трьох супутників, можна обчислити координати обумовленої точки. Відстань до супутників визначається за вимірюванням часу проходження радіосигналу від космічного апарату до приймача, помножена на швидкість світла. Введення шляхових точок є одним із головних завдань при навігаційному плануванні переходу. Функція Man Overboard використовується для фіксування координат падіння людини за борт. Сигнали тривог GPS: Arrival Alarm, Anchor Watch Alarm, XTE Alarm, Speed Alarm. Дисплей GPS має 4 режими роботи: режим плотера, режим відображення навігаційних даних, Highway, режим управління. Автоматична ідентифікаційна система, прилад AIS, який відноситься до радіонавігаційних приладів. AIS забезпечує автоматичний обмін навігаційною та іншою інформацією, пов'язаною з безпекою мореплавання, між судновими і іншими станціями АІС по спеціальному каналу радіозв'язку. Для передачі і прийому інформації в АІС використовується транспондер, прийомопередавач ультракороткохвильового діапазону, що забезпечує дальність дії 25 30 миль, в залежності від висоти антени. Однією з причин появи АІС з'явилися наявні обмеження РЛС і ЗАРП радіолокаційної станції за засобами автоматичної радіолокаційної прокладки для вирішення завдання попередження зіткнення суден. АІС, як і радар, є датчиком інформації про розташування суден. Переваги АІС. АІС виконує взаємний обмін координатами, визначеними з високою точністю за допомогою GPS. На роботу АІС не впливають опади і хвилювання моря, що забезпечує можливість спостереження за малими суднами в умовах сильного хвилювання моря. Попередженню зіткнень суден сприятиме також взаємний обмін між учасниками руху інформацією про тип судна, його осадку, розміри, навігаційні параметри і практично виключається можливість втрати супроводу цілей. Передача позивних або назви судна дає можливість адресного виклику судна по ультракороткохвильовому діапазону в незрозумілих або небезпечних ситуаціях. Можливість виявлення цілей в тіньових секторах радарів, за островом, за поворотами річки і так далі. Взаємний обмін інформацією між суднами про тип судна, його осадку, розміри і навігаційні параметри, а також про плановані маневри, забезпечує попередження зіткнення суден. Статична інформація, яка використовується в АІС. Номер ІМО, позивний і назва судна, довжина і ширина судна, тип судна, положення прийомної антени системи визначення місця розташування на судні, на кормі або на носі, по лівому або правому борту від діаметральної лінії. Динамічна інформація АІС, яка поступає в АІС з GPS-приладу, або з внутрішнього, або з звичайного приладу, який є на містку. Координати судна із зазначенням точності і достовірності даних, час всесвітнім з координованим часом, курс, швидкість, напрямок. Ця інформація передається з судна на судно за допомогою приладу АІС. Рейсова інформація, яку передає АІС. Осадка судна, порт призначення і розрахунковий час прибуття. Навігаційний статус або режим експлуатації. Судно позбавлено можливості управлятися, судно на якорі, судно на ходу, кількість екіпажу, небезпечний вантаж. Недоліки АІС. Ефективне використання АІС можливо тільки при оснащенні всіх суден конвенційною апаратурою. АІС інформація відноситься тільки до об'єктів, на яких встановлені транспондери. Прийомопередавачі АІС. Судноводії повинні брати до уваги той фактор, що на зустрічних судах АІС може вийти зі строю або бути виключеним.
Радіолокаційна станція або радіолокатор – ще один прилад, який використовується як радіолокаційний прилад. Призначений для виявлення об'єктів і визначення їх координат за допомогою радіохвиль, що відбиваються від цих об'єктів. РЛС дозволяє вирішувати наступні завдання. Визначати місце судна за орієнтирами шляхом вимірювання пеленга і відстані, пізнавати берегову лінію, глазомірно орієнтуватися в умовах обмеженого простору, виявляти надводні навігаційні небезпеки і орієнтири, лід, райони зливових і снігових зарядів, виявляти зустрічні судна, спостерігати за їх переміщенням, визначати елементи їх руху і безпечно розходитися з ними. Принцип дії РЛС по структурній схемі радіолокаційної станції. Синхронізатор періодично запускає передавач і одночасно з ним індикатор. Потужний короткочасний імпульс високочастотних коливань, що виробляється передавачем, надходить в антенну і випромінюється нею в заданому напрямку у вигляді вузького променя. Після відбиття від об'єкта слабий високочастотний імпульс повертається до антени і подається на вхід приймача. У РЛС одну і ту ж саму антенну використовують як для випромінювання, так і для прийому. Підключення антени до передавача або приймача здійснюється за допомогою антенного перемикача. Після посилення в приймачі імпульс детектується і надходить на індикатор. Відображений імпульс надходить в індикатор, і на екрані індикатора в цей момент з'являється яскрава точка, яка світиться. Відстань від центру екрану до цієї точки визначає в масштабі відстань від РЛС до об'єкта. ЗАРП. Засоби автоматичної радіолокаційної прокладки. ЗАРП – це той же самий радар, але з засобами автоматичної радіолокаційної прокладки. ЗАРП є РЛС, яка поєднана з спеціалізованою обчислювальною машиною, яка істотно підвищує швидкість обробки навігаційної інформації і отримання даних для прийняття рішення по маневруванню при розбіжності. Додаткові функціональні можливості ЗАРП порівняно з РЛС. ЗАРП – засоби автоматичної радіолокаційної прокладки. Виконує такі функції додатково. Це автоматичне виявлення ехосигналів надводних цілей, ручний автоматичний захват цілей на супровід, одночасний автоматичний супровід не менше ніж 20 цілей, безперервне автоматичне визначення елементів руху, курс і швидкість, і елементів зближення, дистанції і часу найкоротшого зближення для всіх супроводжуваних цілей, програвання маневру розбіжності з усіма цілями, що знаходяться на автосупроводженні, за умови, що елементи їх руху залишаються незмінними, виявлення маневру цілі, звукова і світлова попереджувальна сигналізація про появу нової та небезпечної цілі, втрата цілі, в тому числі небезпечної, початок маневру цілі, зближення з цілею на встановлену граничну відстань, виявляти несправність при автоматичній тестовій перевірці.
Узагальнення та систематизація вивченого матеріалу. Закріплення та опитування нового матеріалу. Контрольне запитання. Дайте відповіді на запитання. Перше запитання. Принцип дії РЛС. Друге запитання. Підготовка РЛС до використання. І третє запитання. Обов'язки вахтового помічника капітану по використанню радіонавігаційних приладів на морському судні. Для вивчення даного предмета використовувалася рекомендована література, а також допоміжна. Вся ця література є в конспектах на сайті cinfoks.ua, викладача, де можна взяти, переглянути і перечитати. Також можна використовувати цю літературу, переглядати її самостійно. А також можна використовувати любі підручники з предмету радіонавігаційні прилади на системи. Тому що всі прилади, які є на морському судні, вони всі одинакові і вимоги ІМО одинакові для всіх. Тому радіонавігаційні прилади, які використовуються на морському судні, а також книги, які видаються, література, вона вся повинна бути згідно з вимогами ІМО, Міжнародної морської організації, резолюції ІМО по даним приладам. Якщо ці резолюції і вимоги виконуються, то цю книгу можна переглядати. Всі автори знають ці вимоги і літературу цю використовують згідно з вимогами ІМО. Тому, будь ласка, беріть, переглядайте, читайте. Інформаційні ресурси. YouTube канал Валерій Гречко Старпом Викладач, де можна взяти відеоуроки, всі переглянути потрібно. Обов'язково переглянути всі практичні роботи, вивчення предмета з допомогою запитань і відповіді, різні методики можна брати і вивчати. Предмет радіонавігаційні прилади та системи. Будь ласка, після перегляду даного відеоуроку, а також після перегляду всіх відеоуроків на морському учбовому YouTube каналі, дайте, будь ласка, відповідь на три запитання під відео в коментарях. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? І третє. Дайте, будь ласка, ваші поради і теми нових відеороликів по темі даного плейлиста, а також всього морського YouTube каналу. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Предмет радіонавігаційні прилади та системи. Метою вивчення навчальної дисципліни радіонавігаційні прилади та системи є формування у здобувачів освіти професійної компетенції, знань і умінь з навчальної дисципліни і забезпечення відповідно сучасним вимогам знання курсантів з максимальною ефективністю експлуатувати радіотехнічні засоби судноводіння, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених перед морським транспортом завдань на виконання вимог Кодексу по дипломуванню і несенню вахти 7895 з поправками.